Головні події життя Рівного та області у денному випуску новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. Вітаю! Рівне втратило двох молодих захисників. Містяни проводжали в останню дорогу Юрія Поліщука, який загинув у лютому дві тисячі двадцять четвертого, та Костянтина Опальчука, життя якого обірвалося цьогоріч у липні. Більше про героїв у нашому сюжеті. Десятки рівнян знову зібралися на Майдані Незалежності. В останню дорогу провели двох воїнів – двадцятивосьмирічного Юрія Поліщука та тридцятиоднорічного Костянтина Опальчука. Останній помер під час проходження військової служби двадцятого липня цьогоріч внаслідок отриманих травм у Д Т П.
На жаль, я Костю знала не так довго, як хотілося би. Але я дуже рада, що він з'явився в моєму житті, тому що це насправді дуже, дуже чудова людина була. Ми мобілізувалися разом. Ну, по суті, так ми і познайомилися, і після цього знайомства я відразу зрозуміла, що ця людина в будь-якому разі буде в моєму житті.
Костянтина мобілізували у березні дві тисячі двадцять другого. Служив спершу сапером у сто четвертій бригаді сил Т Р О, згодом у Національній гвардії України. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках брав участь у відсічі ворога на Покровському напрямку.
Він був сміливий, відважний, що можна сказати. Він мав дуже багато друзів, вищу освіту мав, і він офіцер військовий. Дуже я пишаюся своїм племінником Костянтином.
Юрій Поліщук у цивільному житті працював експедитором. До лав Зе Ес У його мобілізували у березні дві тисячі двадцять третього року.
Спокійний був, що таке було, що коли захищала його, він в очках ходив, такий веселий хлопчик. От. Ну, дружили ми разом з ним, як то був час. Хороший був хлопець.
двадцятивосьмирічний солдат Юрій Поліщук загинув сімнадцятого лютого минулого року на Бахмутському напрямку. Увесь цей час воїн вважався зниклим безвісти. Лише зараз його тіло вдалося повернути для гідного прощання.
Уже півтора року невідомості з лютого місяця. Боже, хороше, таке хороше, таке спокійне дитя, Боже. Ну просто геть і зараз хай він був одружений, з дити, і дитинка є, то ми знаємо, як дитя. Хороше таке, ну, ну таке привітне, добре.
Заупокійну службу за військовими провели у Свято-Покровському соборі, поховали на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Неповнолітній скутерист намагався втекти від мотопатрульних. На вулиці Тинівській хлопець рухався на транспортному засобі без шолома з відсутністю номерного знака. Коли поліцейські подали вимогу про зупинку, то керманич почав тікати. З'ясувалося, що водієві всього п'ятнадцять років і права на керування транспортним засобом він не має. На матір хлопця патрульні склали протокол. Ще одного горе-мотоцикліста виявили на вулицях Рівного. Від мотопатрульних тікав тридцятишестирічний водій двоколісного. На транспортному засобі не було номерного знаку. Їдучи від поліцейських, керманич не впорався з керуванням та в'їхав у припаркований «Опель». До того ж, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. За скоєні порушення чоловік отримав чотири адмінматеріали. У Рівному знайома викрала у пенсіонерки понад триста тисяч гривень. шістдесятитрирічна жителька Рівненського району повідомила правоохоронцям, що у мобільному банківському додатку виявила, як з її рахунку зникли кошти. Поліцейські встановили, що пенсіонерка купила новий смартфон, однак користуватися ним не вміла. Допомогти взялася її сорокавосьмирічна знайома. Так, рівнянка впродовж двох місяців здійснила двадцять два грошові перекази на власні банківські картки. Розпочато досудове розслідування. У Рівному триває оновлення центрального ринку. Старі прилавки демонтують, а на їх місці встановлюють нові, більш сучасні конструкції. Проте не всі жителі міста позитивно сприймають такі зміни. Чому навколо реконструкції виник резонанс, дивіться у сюжеті «Сфери».
На центральному ринку Рівного демонтують старі прилавки. На вулицях Пересопницькій та Полуботка зносять торгові місця, які тут стояли роками. Існуючі конструкції відправляють на утилізацію.
Раніше там були торгові ряди певні, які були, ну, в досить такому поганому стані, і були зовсім не забезпечені пожежні вимоги, і по охороні праці там не було забезпечено, і в цілому вони не ремонтувалися понад двадцять років.
На місці старих конструкцій вже почали монтувати нові торгові місця. У подальшому на ринку облаштують більш сучасні прилавки, схожі на ті, які встановили на вулиці Базарній.
Коли були звільнені вулиці для проїзду транспортних засобів, забезпечено рух, власниками ринку безпосередньо було прийнято рішення оновити ці торгові ряди і забезпечити повністю нормальні санітарні вимоги для тих торговців, які там безпосередньо торгують.
Однак не всі рівняни оцінили такі зміни. Люди кажуть, частина торгових місць зникла, а разом з ними і можливість заробітку для багатьох жителів.
Зробив для автостоянку, да, а де бабушка помідори продавати? Ви зайдіть всередину і гляньте, що там всередині робиться. Там бабушка на бабушка, голова на голові сидить. Що він зробив? Щоб машини поставили? То для цього є інші місця.
Що, це, о, що він зробив? По-друге, це ж це проїжджа частина чи це тротуарна частина? Якщо проїжджа, то чому ходять люди?
Гарно робиться, особливо з тої сторони гарно, розумієте? Але ж біда в тому, що людям там, що там стоять, е, їм немає куди вже йти торгувати, да?
Незручно. Незручно.
Вони мають десь собі шукати.
Да?
Вони вже привикли там стільки років.
Свої мають городи, де все, де хазяйство, де хочуть якусь копійку заробити. А їх ганяють теж, теж ж не дають.
Треба продумати, щоб було всім зручно і все.
Щось таке спеціальне. Да.
Щоб були місця, щоб можна було стати десь, а не стояти на дорозі.
Задоволений, ну трошки треба зробити для людей. І ще основне, що б я зробив, то всередині базару убрав би шматяні та всякі, ну де непродовольчі товари там продають, забрав би їх і ці лотки віддав би для торгівлі людям. І звідси там хватало б їм.
Аккуратненько все сделают, все будет чин-чинарем, все по-европейски.
Акуратненько все зроблять, буде по-європейськи.
Но все равно тяжко будет.
Але все одно складно буде. Рівне без цих бабусь – це не Рівне.
Не, не ровно без вот этих бабушек, это не ровно. Это областной центр, понимаете?
Це обласний центр, тут всі люди знають один одного.
Тут все люди как-то вот один через одного знают друг друга.
Заступник міського голови Рівного з питань житлово-комунального господарства Артем Ганущак зазначив, що всім охочим запропонують торгові місця на нових прилавках.
Кожен хоче отримати щось більш краще. Якби була можливість, можливо, вони стояли ще ближче і на зупинках, і далі. Але це може бути комфортно для них, але не комфортно для мешканців громади, які так само періодично зверталися до нас, в тому числі і мешканці цього району, людей, які там проживають, про те, що у них майже в дворах велася хаотична торгівля.
Невдовзі на території ринку планують облаштувати нову платну парковку із урахуванням безбар'єрності для маломобільних груп населення. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Рівному зафіксували випадок тропічної малярії. Захворіла жінка, яка нещодавно повернулася з Індії. Перші симптоми з'явилися через два тижні після поїздки. Пацієнтку госпіталізували до лікарні. Фахівці наголошують, якщо ви нещодавно подорожували до тропічних країн та маєте симптоми, схожі на застуду, обов'язково звертайтеся до лікаря. До слова, востаннє малярію в нашому регіоні фіксували у дві тисячі двадцять другому році. Рівненська область продовжує лідирувати за темпами реєстрації ФОПів. За час воєнного стану їх кількість зросла на двадцять п'ять відсотків. Це найкраща динаміка серед регіонів України. Загалом нині в області зареєстровано близько п'ятдесяти тисяч фізичних осіб-підприємців. У першому півріччі вони сплатили до загального бюджету на сорок один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року. Поки у мене все. Команда «Сфери» вже працює над вечірнім випуском, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!